Вітаю, друзі, 22 липня. Державний конституційний переворот. Саме так я розцінюю все, що відбувається останні 2 дні з навколо НАБУ і САП. Отже, друзі, операція ліквідація НАБУ і САП вступає у фінальний свій етап. Закінчується держпереворот, цементується диктатура Володимира Зеленського та його зелених гнид. Все відбувається набагато швидше, ніж я навіть вчора думав і вам розповідав. Сьогодні зранку в парламент внесено законопроект 12414, який фактично підпорядковує НАБУ і САП Генеральному прокурору. Тобто Генеральний прокурор точечно зможе керувати НАБУ і САП. Жодної незалежності цих органів антикорупційних немає. Її не було, вона була залежність від посольства США, потім від Офісу президента. Зараз вони все це ліквідовують і повністю підпорядковують собі. Я думаю, наступним буде ліквідація, передача повноважень ДБР, потім в Генпрокуратуру повноважень САП, а потім і ВАКС зроблять палатою Верховного суду. Дуже швидко поспішають, бояться реакції міжнародної, бояться всередині реакції. І комітет з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, антикорупційний, підтримав зміни до КПК. НАБУ і САП після цього голосування стануть залежними від генпрокурора. На засіданні комітету вранці сьогодні, 22 липня, народні депутати рекомендували парламенту ухвалити в другому читанні законопроект номер 12414, який передбачав внесення змін до Кримінального процесуального кодексу з комітетськими пропозиціями. Серед іншого, парламентарі пропонують ухвалити документ зі змінами, в результаті ухвалення яких генеральний прокурор зможе, увага, передоручати повноваження прокурорам САП іншим прокурорам, витребувати матеріали будь-яких справ і передоручити їх іншим прокурорам, надавати НАБУ письмові вказівки, обов'язкові для виконання, передоручити кримінальні провадження НАБУ іншим органам досудового розслідування. Верховна Рада може розглянути цей законопроект в другому читанні На засіданні вже сьогодні, 22 липня, і в разі ухвалення документа генпрокурор стане фактичним керівником для прокурорів САП. Тобто повністю Банкова бере через генеральну прокурору, красиву гру якого ми вчора з вами розбирали, бере підпорядкування антикорупційні органи. Трапилось це тоді, коли мала бути оголошена підозра Тимуру Міндічу, одному з найближчих друзів і гаманців Володимира Зеленського та його дружини Олени Зеленської. Трапилось це тоді, коли вже неможливо було не згорнути, не забрати слідство, нічого змінити в справі Чернишова, іншого друга й кума родини Зеленських, пійманого на корупції, колишнього міністра Мінєду. Трапилось це тоді, коли доходило до того, що на кон стане Сергій Шефір, по якому також збирались матеріали. Громадянин, до речі, Російської Федерації, паспорт я друкував сам. І, думаю, до осені з'являться підтвердження його російського громадянства від Сполучених Штатів, від інших країн. Розуміючи це все, розуміючи, що може бути зовнішня реакція серйозна, розуміючи, що НАБУ і САП може бути використаний як інструмент Заходу для тиску на Зеленського, вони зносять це все, підпорядковують собі і фактично держпереворот, фактично становлення диктатури, кінцеве цементування. Ніхто тиснути на зелених гнид не зможе. Ні з Заходу, ні звідки. Вони консервують свою владу всередині країни. І останнє. Друзі, зараз на фоні санкцій проти опонентів Зеленського, політиків, блогерів, журналістів, інших. Зараз на фоні знищення антикорупційної інфраструктури, а точніше її підпорядкування собі, тепер будуть оголошувати, хто має бути корупціонером, а хто не має бути корупціонером. Хто свій корупціонер, йому думку генпрокурора, а хто чужий, тому підозру.
Фактично маємо справу наразі з повною нівеляцією права, повною перебудовою всіх конституційних органів під Зеленського і його зелених гнид, повноваження нелегітимні, узурповані, але зараз продовжується узурпація впливу на незалежні антикорупційні органи. Ви скажете, так вони за 10 років нічого не зробили. Вони нічого не зробили, бо вони були інструментом шантажа наших політичних еліт. Вони були взагалі створені для того, щоб політичні еліти шантажували наші партнери з Заходу. І коли дійшло до того, що їх можуть використати для знесення ЗЕ, він вирішив їх ліквідувати, прибрати, підпорядкувати і зацементувати свою диктатуру. От приблизно як виглядає картина. Сумнівів в тому, що будуть голоси за підпорядкування НАБУ і САП, немає. Сумнівів, що Зеленський завтра це підпише, або навіть сьогодні вночі, немає. Все готово до повної узурпації та диктатури. І з нею борються одиниці. Правду про неї говорять одиниці. І в даному випадку я не прихильник НАБУ і САП, але я чітко розумію, що знищення, підпорядкування цих структур на цьому етапі це абсолютне зло, яке приведе до цементування повноважень диктатора і узурпатора Зеленського і його хунти зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, будемо робити нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.